Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. У Чернівцях притягнули до відповідальності маму дітей, яких врятували з пожежі. В Україні розпочали тестування 12-річної системи навчання у школах. Що зміниться для дітей? Чи законно знімати людей у публічних місцях без їхнього дозволу та поширювати ці матеріали? Роз'яснення юриста. Скандальну екс-голову Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу випустили на волю. Вищий антикорупційний суд зменшив суму застави з 300 мільйонів до 20. Її було внесено. Рішення аргументує тим, що строк тримання під вартою не повинен перевищувати 12 місяців, а Крупа провела у камері уже 11 місяців. Її зобов'язали носити браслет, прибувати за кожною вимогою до слідчого, прокурора чи суду. Нагадаю, що у колишньої чиновниці було знайдено 6 мільйонів доларів, купа елітних машин, 600 тисяч доларів в польському банку, готелі, земельні ділянки та декілька будинків за кордоном. Директора підприємства-забудовника на Буковині підозрюють в ухиленні від сплати податків. Слідство встановило, що протягом 3 років під час будівництва та продажу нерухомості вартістю понад 48 мільйонів гривень він ухилявся від сплати податку на додану вартість. Загальна сума несплачених податків склала 7,5 мільйона гривень. Керівнику повідомлено про підозру за статтею ухилення від сплати податків. Наразі його оголошено в розшук, адже він переховується від слідства. Досудове розслідування триває. У центрі крові термінова потреба у донорах. Зокрема, необхідна третя негативна група. Бажаючих чекають щодня з 8 ранку по 13:00 за адресою вулиця Українська, 36. Крики про допомогу, дим і вогонь у багатоповерхівці Чернівців. Троє маленьких дітей опинилися самі у пожежі на 9-му поверсі. В якому стані нині врятована малеча, що стало причиною загоряння та де у цей момент була їхня мати, дивіться далі.
Пожежа у квартирі на 9-му поверсі. Усередині троє маленьких дітей віком 3 роки, 9 та найменший лише рік і 8 місяців. Очевидцями стали їхні сусіди, які першими забили на сполох і попросили викликати рятувальників.
Один з тих братів середній, якому 9 років, кричить нам з моїм іншим другом: біжіть, біжіть сюди, бачимо, там іде дим.
Попросили хлопця, він визвав пожарну допомогу, швидку допомогу і поліцію.
Я пішов у цей Вадим перевіряти, нічого не горіло. Пішов ззаді дому, нічого не було. Вертаюсь тут, та кричать діти: "Поможіть, мама, я горю, ми горимо, поможіть". Бачу, якийсь дядько, говорю, у мене просто з собою телефону не було. Говорю: "Поможіть визвати пожежник, бо тут діти, там зверху горить".
На місце оперативно прибули пожежники. Вони винесли дітей із задимленої квартири та передали медикам.
Пішли по сходовій клітині на 9-й поверх, обнаружили троє неповнолітніх дітей, яких вивели з квартири задимленого середовища, після чого передали швидкій медичній допомозі. Після рятування дітей подали ствол на гасіння пожежі. Пожежу було ліквідовано на площі 30 метрів квадратних. Стан дітей задовільний.
У цей час їхньої матері вдома не було. Жінка каже, залишила дітей під наглядом старшого сина.
Я залишила на старшого сина, йому 13 років. Я пішла до тьоті, яка інвалід, на Комарова, біля Чермаша, допомогти убрати. Але старший кудись пішов гуляти і нічого не сказав.
Як повідомили у поліції, причиною пожежі стала гра молодших дітей із сірниками. На щастя, обійшлося без жертв. На 38-річну жінку склали протокол про невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Наразі четверо дітей перебувають під наглядом у дитячій лікарні. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
В Україні розпочали тестування 12-річної системи навчання у школах. Це вже спричинило чимало дискусій. А от у Чернівцях є ліцей, де нова модель освіти вже працює. Які зміни передбачає такий формат та як його оцінюють самі школярі, дізнавалася наша знімальна група.
12-річна школа – одна з ключових змін реформи нової української школи, яку планують запровадити з 2027 року. Старша школа стане трирічною з 10 по 12 клас. Додатковий рік дає можливість учням глибше вивчати профільні предмети та краще підготуватися до вступу у виш. Уже зараз у тестовому режимі реформа діє в Чернівецькому багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей.
Тобто гуманітарій обрала гуманітарний напрямок, поглиблюю свої знання в цьому напрямку з 10, 11, 12 класу і обираю вуз, зокрема, як в моєму випадку, факультет історії, політології та міжнародних відносин, політологія та державне управління. Всі ці 3 роки ти поглиблюєш свої знання задля того, щоб вступити до вищого навчального закладу.
Учні ліцею, починаючи з 10 класу, отримують можливість обирати поміж трьох навчальних профілів – природничо-навчальний, інженерія та інформаційні технології і мова, спілкування та географія. Саме на них і робиться акцент у 12 класі, аби випускники мали більше часу визначитися з професією.
У мене профіль географія та міжнародний світ, і Це мій профіль, тому що він мене цікавить. Ну і це є моя спеціальність зараз. Географія — це цікаво і, ну, це справді я відчуваю, що це моє. Як на мене, це ще є більше часу саме визначити, чим ти хочеш займатися і куди ти хочеш поступити.
Мій профіль є основа верстки та веб-програмування. Я обрав цей профіль, оскільки я маю початкову базу в веб-дизайні та хочу досягти чогось більше. Також додатково створювати сайти самостійно, без за допомогою програмістів. Я коли дізнався, в мене були плани поступати в коледж, але коли дізнався, що в нас буде така реформа, то одразу змінив це рішення, хотів спробувати щось нове для себе.
Окрім цього, реформа профільної середньої школи передбачає значне оновлення матеріальної та технічної бази освіти, зокрема створення STEAM-лабораторій, кабінетів з біології, фізики, хімії, географії. Також запускається програма системного оновлення на придбання навчальних засобів та комп'ютерної техніки.
І ми будемо говорити, що таке інша якість, як її забезпечити. Це не просто порожні слова, це матеріально-технічне оснащення, яке дуже дороговартісне, це про навчання педагогів спеціалізованих, це про залучення педагогів з вищих навчальних закладів, які можуть викладати конкретний профіль і яких, напевно, зараз недостатньо в загальній середній освіті. Тобто це про інвестиції в людський капітал і в матеріально-технічну базу.
У межах реформи профільної середньої школи планують повністю відділити молодшу та середню школу від старшої, подібно до країн Євросоюзу. Це означає, що діти вчитимуться у різному середовищі, молодші окремо, а старшокласники матимуть трирічну спеціалізовану підготовку.
Не дуже логічно і не дуже правильно з усіх вимірів, коли в одному просторі у нас навчаються першачки і одинадцятикласники. Не тому, що їх треба розділити просто як самоціль, а тому, що це різні культури, різні бажання, різні цінності, різне психологічне оточення має бути для цих дітей. І якщо ми побачимо і подивимось на міжнародну практику, то я думаю, що всі будуть свідомі того, що практика є такою, коли старша школа, вона відмежована від попередньої саме тому, що є певні особливості.
Отже, реформа 12-річної школи – це не лише додатковий рік навчання, а й значна модернізація. Обладнання, технології, лабораторії, освітні простори працюють на сучасний стандарт освіти. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
Камера сьогодні завжди під рукою, і навіть звичайна прогулянка міста може опинитися в кадрі чужого смартфона. Але чи законно знімати людей у публічних місцях без їхнього дозволу та поширювати ці матеріали? Відповіді шукала моя колега у юриста, а у чернівчан запитала їхню думку про зйомку у публічних місцях.
На вашу думку, чи можна фотографувати чи знімати людей в публічних місцях без їхньої згоди?
Я думаю, що так.
Чому?
Тому що це публічне місце і особа має право на зйомку в публічних місцях. Якщо це приватна власність людини, яку знімають, то, напевно, не має права.
Я думаю, так само, тому що публічне місце – це скупчення людей, де всі мають право перебувати, спілкуватися, і довільно, коли ти знімаєш якесь відео, то в кадр мимовільно можуть попасти якісь люди, і це не є великою проблемою.
Якщо це зроблено навмисно, саме мене сфотографували, то так, має давати згоду. Якщо натовп, то можна, якщо це якась подія, то можна знімати.
Чи можна знімати людей в публічних місцях без їхньої згоди?
Ні, без згоди ні. Там вроді якийсь є ще закон, ну що так не повинно бути.
Я гадаю, що ні, тому що ну, особистість, ось, тому що все ж таки людина має право або дозволити, або ні.
Закон чітко визначає, зйомка будь-якої особи можлива лише за її згодою. Винятком є публічні місця. У такому випадку дозвіл вважається наданим автоматично, каже юрист.
Тобто людина, якщо приходить в публічне місце, на мітинг, на конференцію, будь-який, на концерт, згода вже презюмується. Людина добровільно прийшла в публічне місце, вона вже надала згоду на те, щоб її знімали. Однак стоїть питання публікації даної інформації. Тобто, якщо людина не засвідчить про заборону її зйомки, тоді цю інформацію можна використовувати.
Якщо людина не дає згоди на поширення її фото чи відео, світлини потрібно видалити на першу вимогу. Це передбачає стаття 307 Цивільного кодексу України, яка регулює захист інтересів фізичної особи під час фото, кіно, теле та відеозйомки.
Однак є певні виключення. Це, зокрема, для правоохоронців. Правоохоронці мають право знімати, тому що є певні обмеження. І вони говорять, якщо інше не передбачено законом. Ми говоримо про закон України про національну поліцію, і так само це стосується журналістів. Для чого? Для того, якщо інформація має суспільний інтерес.
Отже, знімати людей в публічних місцях дозволено, як і поширювати зображення та відео з ними. Відповідальність передбачена, якщо ви використали матеріал попри заборону людини, яку фіксували на камеру. Водночас правоохоронці та журналісти мають право знімати і використовувати матеріал за будь-яких умов у суспільних інтересах. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.